Поділюсь, як ми з мамою пекли паски. Цей рецепт ще моєї бабусі, і ми стараємось його дотримуватись. Завжди печемо велику порцію на літр молока. У мене на сторінці ви можете знайти цікаві відео, де я рахую продукти і підсумовую вартість. Але не сьогодні і не паски. Вони безцінні, справді. Хтось скаже, купи в магазині і краще проведи цей час з дитиною, чи відпочинь, чи погортай тік-ток стрічку. Але цей день особливий, і мені хочеться дотримуватись традицій моїх предків. Хоч людина я і не дуже віруюча, але як так, традиція, яка передається з роду в рід, може бути порушена? Моя бабуся пекла паску у важких умовах, ніколи не здавалась, бо то не просто святковий хліб, це символ того, що ми були, є і будемо. Бо ми живемо в наших традиціях, звичаях, нашій культурі, і ми продовжуємо жити в наших дітях. Щодо нашого рецепту, то ми обов'язково додаємо цедру і сік лимонів і апельсинів. До речі, з залишків від цитрусових я зроблю смачний лимонад. Напишіть, якщо вам цікавий рецепт. А ще спеції – кардамон, мускатний горіх, аніс, ваніль. Це такий аромат вам не передати. І ще цей тиждень ніхто не купляє хліба, бо пасочка – це і перекус, і основна страва, і десерт. Бували роки, коли дріжджі підводили, і паска не підіймалась, або дуже довго підіймалась, а в цьому році ми навіть не встигали за нею. Тісто пухке, ароматне, легке. Бабуся казала, що тісто має бути м'яке, як мочка вуха. Як же ж приємно з ним працювати. Це як окремий вид терапії, медитації чи заземлення. Мама робила свої традиційні з родзинками, а я вирішила експериментувати і зробити крафін. Ніби тісто те саме, тільки відрізняється формовка. Але відразу скажу, родзинки і цукати, які опинилися зверху, пригоріли і попадали, а мамині пасочки гладенькі і гарненькі вийшли. Можливо, я зробила помилку, напишіть мені, будь ласка. Ось тут я формую якраз таки крафін. Паперові форми нам з мамою не дуже подобаються, тому всі каструльки в хаті йдуть в діло, і все рівно не вистачило. Тому ще мама зробила рулет зі сливовим варенням і горіхами. Почали ми робити паску десь о 12 годині дня, тому останні паски пеклись вже вночі і трохи перепеклись, особливо рулет, він був останній. Бажаю вам спокійного, мирного, світлого свята. Нехай у вашому домі завжди буде тепло і затишно. Bon appétit!